Доброго дня! Вітаю всіх вас, хто буде дивитися дане відео, хто не буде дивитися. Бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. Я хочу зупинитися на дечому такому, що мене саму зацікавило. Добре, гарно. Є. Дивіться, я отримала такий відгук. Зараз я його зачитаю. І я подумала, що буде правильно дещо прокоментувати даний коментар. Я Марта Марія Михайлюк. В цьому даному коментарі я виступаю як квантовий психолог. Я навчаюся квантової психології і по даний час в різних направленнях Міжнародній академії квантової психології, духовної практики Елени Гамаюн і Ніколая Чадаєвих. І я щиро вдячна Галині за такий відгук. Але я хочу дещо прокоментувати і дещо уточнити, і більш зупинитися на тих, на її коментарі більш детальніше. Так, це було першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Галина Краснолицька, п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Дуже вдячна за чудову консультацію з Мартою. Раніше я мала розбір матриці, але багато чого того, що я почула, мені не говорили так докладно, щоб в голові все зійшлося в один пазл надії та віри. Я думала, що все безнадійне, безнадійно, але трохи й вірила в казку. Марта сказала, що те, що, що є в серці, підтвердила, зміцнила мою віру своїми словами, направила мене на себе і показала цінність мене і того, щоб бути на першому місці в своєму житті. Це те, чого я вчуся і потім кидала. Тепер я знаю, що це запорука отримання того, що хочу, і як важливо йти далі в початому. Пояснила, чому так все тяжко, і сказала, що все буде чудово, коли буде довгоочікуваний мій, саме мій чоловік. Як важливо мені бути собою і не залипати на ньому Та все ж таки давати свободу і увагу. Коли я бачу себе духовними очима, це те, що в моєму серці. Коли вмикаю мозок та інших слухаю, то опиняюся в полоні та в зв'язці. Марта дала мені поштовх рухатися і поєднала минуле і сьогодення та майбутнє в логіку та розуміння. Вірніше, вона підсвітила, і я побачила. Її любов безмежна, як у вчителя та доброго наставника. Я отримала дуже багато розуміння, і головне, я зрозуміла все і з'єднала в єдиний ланцюжок і підтвердження, де я правильно все розумію. Тепер я можу довіряти і рухатися вірою далі. І я знаю, що мої вибори, вибори були правильними. Тепер розумію, що такі батьки, як у мене, дало через моє піратське минуле, але я оптиміст, і тепер все погане в минулому, йду вже на краще. першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Галина Красноліцька. Я, я прочитала її слова і не міняла її слова, тому що, ну, це є відгук і коментар до нашої роботи. Зустріч пройшла в жіночому клубі. Е, давайте я скажу, тут було е, камера руху. Так, я буду старатися не рухатися. Ви знаєте, я рухаюся дуже швиденько і енергійно, емоційно. Я постараюся не рухатися, щоб камера за нами встигала. При зустрічі ми обговорювали чотирнадцять питань. Я можу назвати тільки, ну, я думаю, що я можу назвати тільки одне. Це ми пропрацювали травматичні події, стабілізували емоції, адаптувались в тимчасовій еміграції, подолали невизначеність і налагодили стосунки з, різни, з рідними. Я назвала з чотирнадцяти питань, які були у нас на зустрічі, чотири. Ну, хай ще буде впоратись з тривогою п'ять. Дивіться, я не заставляю робити щось таке, не нав'язую робити щось таке, яке, ну, на мою думку, людина при зустрічі і при роботі, і при сеансі, вона говорить собі свої речі, аналізує собі свої речі і робить висновки сама. Чому саме людина так поводиться, наприклад, зі мною, чи з іншим психологом, чи в іншій компанії? Тому що вище я, воно дає змогу сказати правду про себе. І якщо людина довіряє мені, вона буде говорити правду, так, як говорила Галина, так, як вона говорила своїми словами, і те, що вона зрозуміла сама про себе. Дивіться, я хочу зупинитися на такому її е, коментарі, і тепер розумію, що такі батьки, як у мене, дано через моє піратське минуле. Е, пам'ятаєте, у всіх своїх публікаціях по родових практиках я звертаю особливу увагу. Я працюю з родовими практиками дуже інтенсивно, дуже багато і об'ємно, тому що я працюю з сімома поколіннями своїми, вчу людей, як працювати з сімома поколіннями своїми, маю великий досвід практиці з родовими поколіннями. І я рахую, моя така думка, що людина не може існувати без свого покоління. Якщо хтось говорить, що я сам, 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 ну, я, е, моя думка така, що ми стоїмо на певній основі родових відносин. І які ці родові відносини у нас, це вже інше питання. Наприклад, те, що я можу сказати про Галину, саме е, при зустрічі, е, от правдива саме реакція, яка була переді мною у Галини, саме найперше питання це в неї було, чому тато так відноситься до мене? Тому що, як і Галина озвучила, колись Галина в своїх життях була піратом. Як вона відносилася там до своїх батьків, так вона отримала відношення своїх батьків у даний час. Важливо, Якщо вже такі, ну, така ситуація з'явилася, важливо це зрозуміти, прийняти, з цим працювати. Так, це велика робота. Це дуже велика масивна робота. Якщо ви переглянете мої попередні публікації стосовно родових практик, ви будете бачити, що я публікую тільки верхушку тих практик, яких є. Сама я займаюся великими практиками Пітрупакша, поклоніння всім-всім поколінням. Я даю родовим практикам дуже велику, велике, дуже велике значення. І якщо хтось до мене звертається, я звертаю на це увагу в першу, в першу чергу. Тому що ми стоїмо не самі в цьому світі, ми прийшли, наша душа прийшла з дозволу наших батьків в цей світ саме в цих родових стосунках. І якщо душа Галини прийшла до цих батьків, і її піратське минуле повинно бути відпрацьовано. Розумієте, дуже велика, гарна, духовна, емоційна робота, але вона має свій результат. І я цьому щаслива це бачити і читати цей е, результат. Далі, е, ще я хочу щось звернути вашу увагу. Коли учень готовий, приходить правильний учитель-наставник. Я не говорю за себе, я говорю за своїх наставників і вчителів, яких я черпаю знання, мудрість, і якими знаннями і мудрістю я можу поділитися з вами. Дивіться, я не буду тут брати особисті речі Галини, тому що це є конфіденційно, але я думаю, що ви зрозуміли з цього відгуку, тому що відгук Галина опублікувала, де тільки можна було опублікувати, і на весь світ. Розумієте, якщо ви, а я можу сказати таку річ, якщо ви не любите себе, не поважаєте свої емоції, не поважаєте свої події, не поважаєте своє життя, ту ситуацію, в якій ви живете, як же ж може вас поважати, прийти і поважати мужчина? Як він може звалитися поважний такий з неба, приїхати на білому мерседесі чи на білому коні і вас поважати, якщо ви себе не поважаєте, не любите, за собою не дивитеся, не розвиваєтеся? Ну, як сказати, Надіятися мало чого, якщо це зовсім протилежне. І я виступила в даній консультації для Галини як третя сила, використовуючи свою духовну практику, використовуючи свою е, психологію. Я навчаюся квантовій психології, але в мене є собі свої, е, як сказати, духовні канали, енергії канали, які я використовую во благо. І я виступила для Галини як третя сила для розуміння. Я їй не говорила, що робити. Вона сама сказала, що вона має робити, як вона має рухатися, е- які плани вона поставила для себе. Розумієте, е- знайти своє місце, своє призначення, свою любов, але спочатку всередині у себе. Ну, ось так, ось так моє таке розуміння даного коментара і, і даної реакції Галини. Що могла сказати, я вам оголос... зробила таке оголошення по цьому коментарі. У клубі жіночої сили ми пропрацьовуємо чотирнадцять питань. Я їх не буду зараз оголошувати. Саме найперше – це пропрацювати травматичні події. Це основне. Щоб людина з своїми емоціями і енергіями, ну, якби повернулася до себе, стала на своє місце у своєму житті. Я рада і я щаслива, що я цим займаюся і що я можу дещо принести, поповнити позитивне на нашу планету Земля, наше людство. Це є дуже великий подарок від Бога для мене в першу чергу. Якщо вас цікавить більша інформація, будь ласка, мій телеграм-канал, мій ютуб-канал, канал персонального розвитку та кармічного паспорту і розрахунку матриці долі, Facebook, Instagram. Ви можете знайти всю інформацію.
Якщо вас цікавлять особисті питання, особисті, особисті емоції, енергія, будь ласка, в приватних повідомленнях, у приватних, ну, в приватних повідомленнях. Я буду рада і щаслива вам допомогти. Дякую всім дівчатам, хто був, хто був вже у клубі жіночої сили. Я дякую мужчинам молодим, які звернулися до мене, не побоялися, мали сміливість, звернулися до мене. Заходьте і будемо спілкуватися і розуміти один одного. Я бажаю всім миру на землі, всім людям миру на землі. Я бажаю людям процвітання, гарного здоров'я, спілкування, подорожування і розвитку у прекрасному дев'ятому періоді, який прийшов. І дякую Богу за те, що я маю можливість жити, працювати, займатися своєю творчістю в дев'ятому періоді на планеті Земля. І до нових зустрічей!